Автор книги Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». З цим автором ми вже ознайомилися. Ми почитали книгу, дитячу книгу, нібито дитячу, проте для багатьох дорослих ця книга теж є суттєвою. Прикладом для мене в моєму вже віці виявилося, що така дитяча книга прийшла в нагоді, тому що багато хто з дорослих і знати не знають про такі моменти й не практикують. Проте мова йде саме про тих, хто зацікавлений в розвитку капіталу, в зрощуванні, в заробітку. Ця книга вже для дорослих, тобто для тих, хто вже трішечки щось знає. Тож продовжуємо.